Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Колекції. Так, ну попалася мені знову така ось е, монетка номіналом в десять гривень. Так, дві тисячі двадцять четвертого року. Так, ось така е, монета. Так. Монета присвячена е, силам зв'язку України. Отут бачимо напис зверху. Так, сильні тримати зв'язок, і внизу війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. Ну, ось така монета. Взагалі є в комплекті одинадцять монет. Тепер вийшла монета Національна поліція України. Це, звичайно, всі монети є в пам'яті, вони є в обігу, але їх доволі таки важко знайти. Ну, гурт монети ось рифлений, так як на звичайних десять гривень. До речі, маю вже, маю вже три монети. Що щодо даної монети, то вона є, вона є немагнітна монета. Тираж, тираж монети доволі таки великий і становить десять мільйонів примірників. Так, ну, вага, вага монети шість цілих чотири десятих грами. Так, ну і діаметр двадцять три з половиною міліметрів. Напишіть коментарі, якщо вам сподобалася така монета. Напишіть, в кого є така монета. Ну, монета в доволі таки хорошому стані. Так, що забув сказати щодо ціни на таку монету, то е, в інтернеті є багато так, монет, а ну, ціна приблизно тридцять, двадцять, тридцять, сорок гривень. Ну, звичайно, можна купити собі монету в ролі. Е, я дивився, то рол коштує сімсот гривень. Е, дякую, що додивилися таке відео. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам така монета. Поставте, будь ласка, вподобайку. Підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Всім бажаю миру.